Хей йоу, народ, всім привіт! З вами я, tyyfkiss, радий вас бачити на своєму каналі. Е, На початку відео хочу побажати всім приємного апетиту, приємного перегляду та всього, звичайно ж, що самого найкращого. Ось, сьогодні ми граємо в Forza Horizon п'ять, наша рубрика. Навіть не знаю, як її назвати, назву я ще не придумав, якщо чесно, тому що ця серія записується відразу, коли я записував першу, бо мені, мені стало цікаво, але тривалість серії мене не порадувала. Якщо чесно, хотілося б подовше пограти, щось зробити цікаве. Ось. Ем... Що хочеться. Ем... Та я навіть не знаю, що говорити, ну чесно. Всім приємного перегляду, а ми будемо розпочинати. Ось така в нас краля, можливо, можливо, не дуже, вийшла в минулому випуску. Я навіть не знаю, як ви його оцінили, сподобалась вам ця рубрика, чи гівно повне. Ось, але, ну, буде цікаво. Хочеться, щоб ви допомагали. Допомагали з цим ділом. Ось, і я думаю, от зараз в нас буде е, рандом. І, якщо чесно, я б хотів його зробити через телефон, щоб не було різних непотрібних рухів. Я думаю, воно вам не сильно потрібно, і я думаю, ви мені будете вірити. Ось, в нас, е, нагадую, що е, двадцять дві колонки вниз. Тобто ми вводимо в рандомайзер чисел максимальне число, два, ну, взагалі двадцять три, але, ну, давайте введемо двадцять три. Ось. Генерую число, воно, воно випадає тринадцять. Я надіюсь, вам було видно. Рахуємо три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ммм, мені, мені подобається. Мені подобається. Тепер число від одного до п'яти. Це у нас буде ось колоночка. Перша, друга, третя, четверта та п'ята. Генеруємо число три. Ви бачите? Надіюсь, бачите. Це в нас Lotus. І це на самому то ділі дуже навіть цікаво. Мені подобається і, ну, хочеться, хочеться вже. Але, ну, так. Давайте, знаєте, як порахуємо? Ем, без ді ел сі, будь ласка. Перше, друге, третє, четверте, п'яте та шосте. Ну, блядь, цінники тут, звичайно, є йобнуті, але в мене ці всі автомобілі є в гаражі. Е, то давайте до шести введемо наше число, і нам випадає число чотири. Раз, два, три, чотири. Lotus Evija дві тисячі двадцятого року.
Е, зараз секунду, я хочу дещо глянути. Бо я, я дещо згадав, якщо чесно. У мене тут... Давайте так. От я зараз проїбався, я приношу свої вибачення, але зараз ми зробимо трішки по-іншому, тому що в мене в гаражі є ем, ось такий лотус, ось такий і якийсь із цих, оцей, напевно, якого немає так. Бо я подумав, що, ну, напевно, напевно, так, можна так зробити. Ем, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Вісім автомобілів у нас є, і нам випадає число сім. Тобто вісім, сім. Lotus двісті одинадцять нам випав. Цікава назва, да і загалом ем, цікавий автомобіль. Сказав, скажу я, він навіть в мене не крашений, ти подивись. Цікаво. А в яку рубрику нам його закине наш рандомайзер? Тому що рубрик у нас, я нагадую, чотири. Драг, гонка, дріфт та оффроуд. Чотири рубрики, так вони й будуть іти в цій послідовності. Драг, гонка, дріфт і оффроуд. І ми в рандомайзер вводимо число максимальне чотири. Генеруємо число, нам падає один. один, я нагадую, це драг. У нас автомобіль буде під драг. Ну, це цікаво. Ем, ну, давайте спробуємо. В А вісімсот я не бачу його сенсу робити, якщо чесно. Ось оце уже цікаво. три секунди і... Ну та. Ось є, де виходить із трьох секунд, але вона не популярна, а ця більш популярна, тому я, якщо чесно, більше довіряю. Давайте її і візьмемо. Цікаво дуже, як цей автомобіль поведе себе в даній категорії, якщо чесно. сімсот... Вибачаюсь. сімсот сімдесят чотири кінських сили з цього автомобіля Lotus два елевен. Ну, виглядає він доволі, ну, чесно, він не змінився, але, ну, навіть не знаю, як його зовнішньо оцінити. До речі, про зовнішню оцінку, можливо, це також зараховувати, але я не впевнений, що це вартує того.
М, Напишіть свою думку. Буде цікаво зрозуміти. М, Ось це цікаво. севен елевен як ту елевен. Взагалі, прикольно, мені подобається ця ідея. Да й на вигляд на самому то ділі доволі симпатично. Давайте так і зробимо. Чому б ні? севен елевен, я надіюсь, місце в мене є під дизайн. Є, слава Богу, все добре. Цікаво дуже, як себе цей автомобіль поведе в дрегі, тому що там, ну, суперники мають, мають бути немаленькі, скажу так. Ну, тестовий заїзд, от навіть от я, от я навіть не знаю. Наприклад, як нам на драгкарі оцінювати управління та, наприклад, швидкість. Зрозуміло, що вона їбашить дуже добре. А, до речі, на рахунок управ... Та управління непогане, навіть дуже добре. Враховуючи те, що це драгстер, драгкар, я не, я не знаю, як це назвати, блядь. Давайте все відкриємо, я знаю, де вони знаходяться. Ми декілька протестуємо, я думаю. А де? А де драг? Отут, да, він захований під цим макетом, блядь. У нас же ж вони є різні просто, розумієте? А, але я не пам'ятаю. Ось це длінний є драг, і ось це такий не дуже. Не дуже. Давайте ми спочатку на цей, що не дуже, телепортнемось, побачимо, як себе він тут покаже, а потім на те, що побільше. Тому що, ну, максимальна швидкість може дати пездюлей. Я б сказав так. Драгстріп є у нас таке тут. Ось ми вибираємо наш автомобіль. Він рекомендується ще й нам, ніфіга собі. Цікаво, що він зможе показати. Дуже цікаво, якщо чесно. Ну, на вигляд, і ось так по моєму відчуттю, ну я не думаю, що він буде, блядь, чемпіоном і буде зараз рвать і метать усе, що є. Але як буде насправді, запитання дуже цікаве. Я думаю, нам вартує, вартує спробувати його на складності непобідімий. Спробувати, як він себе тут поведе, чи зможе він хоч щось показати. Але якщо ні, то профі, профі. Тому що тут суперники, ну їх, якщо чесно, важко виграти, але зі старту ми набираємо дуже добрі позиції і, в принципі, далі рвемось вперед, але нас, я бачу, обганяє Хуракан.
Нас, в принципі, обогнали багато, але я скажу, що я думав, буде гірше. Четверте місце, тринадцять і вісім секунд в нас проїзд даної траси, і загалом нас обогнав Хуракан ес те о, Екзорцист дві тисячі дев'ятнадцятого року, бі ем ве ем чотири. Та загалом мені сподобалось, як він їде. Загалом мені дуже навіть сподобалось. Чесно скажу, я, я не очікував, я думав, буде набагато гірше. Але для, е, чесності, ну і серію трошки длинніше зробити, ми ще спробуємо зараз на профі, а потім підемо ще на іншу драг, е, трасу. Спробувати його саме там. Так, тут треба попасти нам на меточку. Єсть. А, вибираємо одиночну гру. Да, да, все вірно. Напевно, було б логічніше на, відразу на профі спробувати, а потім на тій складності. Але, ну, ну ладно вже, як, як вийшло, як вийшло. Я просто не найкращий гонщик, ось, а в драгі, в принципі, від гонщика майже нічого не завісить, все залежить від м- автомобіля. Ось, і зараз ми спробуємо на профі, цікаво. Ну, якщо на непобідімому ми так непогано дали жару, то на профі, мені здається, це може бути перше місце. Як нехуй, але це мені так здається. Як буде насправді, ми зараз з вами побачимо. Зі старту ми вириваємося вперед. Бачу екзорциста, який летить. Бачу знову Хуракана, який так, так же летить, так же єбе. Але бе ем ве нас не доганяє, і ми займаємо друге чи третє? Я, не, я так і... Друге місце. Тобто Хуракан нас... Але всіх остальних ми. І в принципі я скажу, що якщо... Ну, мені здається, це, це достойно. Це, це добре. Це добре. О, сто тисяч. Добре. Дякую. Мені здається, що непогано ми проїхали дану трасу. І зараз нам час спробувати на аеропорту. Тут траса длинніша набагато, і тобто ем, вірогідність того, що на більш довгому розстоянні ми займемо уже не такі добрі позиції більша.
Так, нам потрібно нащупати цей маячок, ось ми його нащупали. Заїжджаємо, спочатку спробуємо на профі такому самому рівні складності, а потім, можливо, на непобідімому. Але, якщо чесно, я думаю, що зараз на такій длінній трасі, що ми навряд чи щось да зможемо показати, якийсь достойний результат, кроме що якщо в нас будуть інші суперники. Але навряд чи нам дадуть інших суперників. Так, ми вже тут. Складність зараз на всякий випадок перевірю. Я вже бачу екзорциста. І, скоріш за все, Ламборгіні також тут. Ну, давайте подивимося, що з цього вийде. Старт, ми вириваємось. Ем... Екзорцист, я його заблокую. Ну, намагаюсь це зробити. І, до речі, чи то екзорцист нам під жопу дає, та ми летимо, чи то я не знаю. Ось, Хуракан. Хуракан улітає. Але ми займаємо другу позицію, але екзорциста я подпирав, і це, можливо, не дуже чесно. Зараз, я думаю, вартує спробувати на непобідімом і нікого все ж таки не підпирати для чесності, ем, для чесності нашої рубрики та для чесної, більш чесної оцінки цього автомобіля. Ось, загалом нагадаю, що минулий автомобіль я оцінив на сім із десяти, тобто він був непоганим, але і не крутим. Але я можу сказати, що до Драга претензій, якщо чесно, в мене буде побільше, тому що ем, вимог як такових немає. Тобто єдине, що має бути, машина має бути швидкою, і все. Машина має бути швидкою, і на цьому все. Цього досить, щоб бути чудовим автомобілем для Драга. Е, але зараз ми побачимо, що, що тут вийде в нас з цього всього діла. Я, якщо чесно, навіть не знаю, але ну, зараз ми побачимо. Якщо чесно, я думаю, знову це буде четверта або, можливо, навіть п'ята позиція, але я бачу, що ем, в нас інші суперники, скоріш за все. Тому що Порша, а його замінили, тепер це Lamborghini. Як я розумію, ес те о, який нас гамселив. Але і Порш тут є. Тут є Порш. Один. Екзорцист виривається вперед, ми його не затримали. Lamborghini виривається вперед. Що я далі бачу? А, зараз все непогано, але нас дуже швидко доганяють Porsche, B M W. Екзорцист чомусь втратив позицію, як я бачив. Це доволі дивно. І шосте місце. Так, так, як я і думав.
Хуракан, B M W M чотири, Porsche дев'ятсот одинадцять G T два R S дві тисячі вісімнадцятого року, Екзорцист і знову Porsche. Вони всі нас обігнали. На жаль. Але відстань між Екзорцистом і Поршем в нас невелика, але Екзорцист втратив позицію, незрозуміло з чим. Ось, а суперники ті, що далі, ну, в принципі, вони, ну, нормально так далі. І мені здається, що вони б нас і не, не наздогнали. Ну, я навіть не знаю, якщо чесно. Зараз ми на цей автомобіль подивимось і будемо його оцінювати. Якщо чесно, мені зараз важко навіть ем, подумати, як його можливо оцінити, але, ну, ми спробуємо щось вигадати для цього. Ем, що я можу сказати загалом? Загалом, ем, ну, я не в восторгі. Тобто, ну, це приблизно те, що я і ожидав побачити. Тобто, ну, от, якщо ем, враховувати от зовнішній вид, це дуже спірний варі... ну, спірне обговорення на самому то ділі. Комусь він, він подобається, комусь ні. Я можу сказати, що я б оцінив цей автомобіль, ну, я навіть не знаю. Ну, типу, на, на шість, тобто, ну, таке, таке, ну, можливо, навіть на п'ять. Ну, мені він, можливо, навіть і на чотири. Мені він взагалі, типу, ну, не подобається зовнішнє. Е, на рахунок управління цим автомобілем, я можу сказати, що він доволі добре управляється, е, доволі добре себе показує на швидкості, його не заносить. Загалом він чудовий, але якщо його брати в драгі, коли є суперники набагато швидші, то, ну, ну, якщо чесно, то не дуже. Не дуже. Ем, ну, я навіть не знаю. Ну, управління на ньому добре. Максимальна швидкість. Максимальна швидкість погана. Прям не дуже. Але загалом, ось бачите, ми хоч і займали невиграшні позиції, але там боти прям, ну, набагато швидше були на самому то ділі, і машини в них, можливо, імбові якісь. Ось, ну, мені здається, що цей автомобіль можна оцінити. Я навіть не знаю, так подумати. Ну, я думаю, загалом добре, без лишніх слів. Загалом я б цей автомобіль оцінив на...
Ну, знову хочеться на сім, якщо чесно, але давайте на сім з половиною я його оціню. Навіть ні, давайте навіть, навіть вісім. вісім балів із десяти цей автомобіль отримає. Ем, чому? Тому що він себе, в принципі, він себе непогано показав на дрегі. І швидкість в нього, особливо старт, в нього дуже добрий. На старті він їбе всіх. Але потім ці позиції він потроху здає. Але загалом е, я очікував гірше, по-перше. Ем, а по-друге, а по-друге, на цьому все. Ось, ем, ось такий автомобіль вийшов, ось таке в нас відео вийшло. Е, Хочу подякувати все, всім вам велетенське дякую за перегляд цього відео. До речі, ось ем, підсказка є, ви можете подивитись плейліст по даній рубриці, який ще названня немає. Ось, і м, подивитись інші серії цієї рубрики. А з вами був я, tyyfkiss. Всім дякую за перегляд і всім па-па.